Добрий вечір. Наталя у нас власниця студії краси в одному із жилих комплексів в місті Києві. Я хотіла вас запитати, Наталя, як власниця книгарні, чи читаєте ви книжки?
Так, читаю книжки, які ви мені рекомендуєте. У вас виходить дуже-дуже прекрасно. Книжку першу ви мені порадили, це «Дівчина в потязі».
Так, було таке, Пола Хокінс.
Просто я потім навіть фільм передивилася, але книжка цікавіша. Іншу книжечку ви мені порадили, «Веріті». І я, як мама, так плакала, так читала вночі, в 5 утра. Читала, що ж там буде в тій книжці. І зараз оце «Огидне кохання».
«Огидне кохання» також Коллінгувер.
«Огидне кохання». Да, і там я ще трошки не дочитала, бо, якщо чесно, то в сравнении з Веріті просто ні о чому.
Понятно. Цікавить от саме сюжет, то я згодна, що Веріті сильніше, якщо не читати останній розділ.
Ну да, розочарував. Я навіть мамі потім віддала книжку, мама читала, казала: «Боже, яка книжка!»
А скільки років мами?
65, ну, казала, секса багатовато.
Отак от. Бачите, люди,
Бо в Совєтському Союзі секса не було.
Це ми знаємо.
І вони такі гарні. Отак відкриваєш, там закладочка. І закладочка із моїм знаком зодіака вообще. Ну просто індивідуальний підход до кожного.
Отак от. Якщо комусь потрібно за книгами, це до RIDMI, а якщо комусь потрібно б'юті процедури, весь спектр услуг є в Наталі в МЛК Б'юті.